Друзі, всім привіт! Сьогодні в нас черговий прямий ефір в рубриці «Час вивчення Божого Слова» і з вами я, Іван Равлюк. Півгодини часу ми посвячимо розбору Слова Божого, розбору Писання. Я вірю, що це буде прекрасний час, в який ми з вами отримаємо багато хороших відкриттів. Слава Богу. Сьогодні, як ви помітили, ефір названий «Устами шанують». Давайте відразу відкриємо те місце Писання, з якого я взяв сьогоднішню назву, і більш детально поговоримо про цей вірш. В Євангелії від Матвія в п'ятнадцятому розділі ми знаходимо діалог Ісуса з, з фарисеями. І ми можемо навіть з першого віршу прочитати, що воно все було в контексті. Тоді до Ісуса прийшли фарисеї та книжники з Єрусалиму і сказали, чого твої учні ламають передання старших, бо не миють вони своїх рук, коли хліб споживають. А він відповів промову до них. А чого й ви порушите Божу заповідь ради передання вашого? Бо Бог заповів, шануй батька та матір. Хто злорічить на батька чи матір, той хай смертю помре. А ви кажете, коли скажете, коли скаже хто батьку чи матері те, чим би ви скористатися ви не хотіли, то дар Богові, то можете вже й не шанувати той батька та матір свою. Так, ви ради передання вашого знівечили Боже Слово, лицеміри, про вас добре Ісая пророкував був. Оці люди устами шанують мене, серце ж їхнє далеко від мене. Та однак надаремне шанують мене, бо навчають наук людських заповідей. Дуже важливі слова. Устами шанують мене. Знаєте, що те, що людина говорить, ще не є показником того, ким вона є. Звичайно, слова, вони виражають наші серця. Бо чим серце наповнене, те говорить уста. Це загальний принцип. Але часто люди настільки підлаштовуються під потрібну їм аудиторію або під потрібні обставини, що їхні уста, вони будуть говорити те, що людині вигідно. І таких людей Біблія називає лицемірами. Тобто, коли людина, приховуючи насправді під своїми устами злі наміри серця, видає щось хороше, але не живе в реальності того, про що говорить. І такими були фарисеї. Через, через саме цю позицію оця релігійна група людей або назва цієї релігійної групи людей стала негативною в суспільстві. Фарисеї зараз в наш час дорівнюють слову лицеміри. Тобто фарисеї, лицемір – це взаєм, взаєм, взаємнозамінні слова. Тобто, якщо людина хоче когось викрити в лицемірстві, часто виражається саме так – фарисейство. Ось. І якщо ми з вами хочемо відображати волю Божу, ми повинні знати Писання і жити по Писанню. Це вкрай важливо, брати та сестри, адже саме завдяки правильній біблійній позиції, саме завдяки тому, що священне Писання є абсолютним авторитетом, і завдяки нашій покорі цьому Писанню, ми з вами можемо надіятись на Божу допомогу, можемо побачити цю Божу допомогу в дії. Ми можемо побачити, як наше життя змінюється, насправді змінюється. Ось, і як співпрацювати з Богом в, в своєму служінні, і щоб ця співпраця була плідною, потрібно мати чисте серце. І якщо ми будемо мати чисте серце, нам не потрібно буде сильно працювати над своїми устами, адже те, що знаходиться в серці, буде на устах. Мудра людина, вона завжди вичерпує мудрість свого серця і вкладає цю мудрість в свої уста заради збудування. Але скажу вам ще деякі важливі істини, які допоможуть в розумінні волі Божої, Божої в цій частині життя, в частині говоріння. Звичайно, ми можемо свідомо використовувати свої уста, щоб приводити своє серце в порядок. Адже наші слова, вони також є відповідним інструментом впливу на нашу душу. Ось. Але якщо ми використовуємо слова, щоб приховати справжнє положення серця, не для того, щоб розібратися з ним, а навпаки, щоб жити в, в супереч тому, що ми говоримо, то ми, така людина, скажімо, той, хто от таким шляхом йде, вона погрязає в брехню, в лицемірство. Вона ще більше затягується в трясину цього, цього зла, яке ухопило її. Ось. І тому нам з вами потрібно дбати в першу чергу про положення своїх сердець, про правильні положення своїх сердець і докласти зусиль, щоб там була чистота. Чистота мотивів, чистота е, принципів в цілому, так? Адже Серце чисте сотвори мені, Боже, Давид молився. Адже ми сьогодні можемо сказати: дякую, Господи, за чисте серце, адже ми вже, вже є тими, чиї серця були змінені Духом Святим і в які вилита любов Божа. Тобто ми можемо просто дбати про те, щоб ця любов, вона домінувала, щоб вона е, проявлялася. Адже людина, яка віддала своє життя Господу, вона є новим творінням, вона є тим, у кого є вже нове серце. Е, серце, яке відображає е, природу Бога, саме нове творіння. Той, хто в Христі, він є новим творінням, і все старе минуло. І нам треба просто подивитися в свій дух, подивитися е, в глибини свого єства, і ми однозначно зможемо е, зрозуміти, як жити правильно. І потрібно той стан оберігати, потрібно слідкувати за тим, щоб е, ніщо зовні не заблокувало бажання серця, яке Господь вкладає в нас. Ось. І зробити відповідність, щоб те, що в серці, те й було на устах, щоб наші серця були чисті і слова наші були відповідними. І знаєте, я хочу відкрити книгу приповісті, книгу мудрості Соломона. Ось, і в цій книзі ми з вами маємо дуже важливе наставлення. Це та настанова, яка може сьогодні врятувати ваше життя від лицемірства, від різного роду неприємностей в майбутньому. От давайте зараз прочитаємо з двадцятого віршу слова, які вам всім прекрасно відомі, але які нам потрібно освіжати на постійній основі. Адже саме ці слова, вони роблять нас плодовитими. Ми саме завдяки цим словам можемо побачити реальність небес тут на землі в своїх обставинах. Адже небеса, вони виливаються в наш дух, в наші серця. Бог серцезнавець, і Бог завдяки тому статусу, тому положенню, в якому ми знаходимося, має можливість говорити з нами. Дух Святий живе в наших серцях, як ми кажемо, так? Тому Він безпосередньо там нас і навчає, допомагає, укріпляє і дає можливість виконувати е, ті небесні задачі, які перед нами поклав Господь. Читаємо з двадцятого віршу, і ви все зрозумієте. Тут написано: «Мій сину, прислухайся до моїх слів, до речей моїх вухо своє нахили. Нехай не відійдуть вони від твоїх очей, бережи їх всередині серця свого». Чуєте? Слова батька, слова Божі, Небесного Отця, нашого батька. Бо життя вони тим, хто їх знайде, а для тіла усього його лікування. Над усе, що лише стережеться, серце своє стережи, бо з нього походить життя. Над усе, що лише стережеться, серце своє стережи.
Чому нам сьогодні так потрібно виконувати ці слова на щоденному рівні? Чому нам потрібно подбати, щоб наші серця були чистими? Щоб та чистота, яка є як частина нашої духовної природи, вона була очевидна для інших зовні. Бо чим серце наповнене, те говорить уста. Ми маємо чисте серце, але також ми і наповняємо себе чимось щодня. І наш розум, він сприймає ту чи іншу інформацію, і він може, от саме наш, у нашому розумі відбувається от прийняття цих доленосних рішень. Або ми відкидаємо думки на послух Христу, або, ну, або ми полонимо думки на послух Христу, або відкидаємо, якщо вони йдуть всупереч волі Божій. І якщо ми будемо з вами щирими, то ми зможемо оцінити ту, ту якість пропонованих нам думок. Чи це гідне хвали, чи це достойно, чи це чеснота, чи це похвала. Якщо це гідні думки, ми їх приймаємо. І мир Божий буде результатом такого прийняття. Але якщо це щось недостойне, щось, що виводить нас з, зі шляхів послуху Господу, ми засмічуємо свій розум і відповідності своє серце не бережемо в правильному стані. І такий е, шлях, він приводить до лицемірства. Ми можемо перетворитися на тих фарисеїв, що підемо цим шляхом, е, які е, устами шанують Господа, а серце далеке від нього. Розумієте, є люди, які, е, ви знаєте, одна із заповідей – возлюби Господа Бога всім серцем своїм, тобто всім своїм єством, тобто, щоб твоє, е, твоє положення в Бозі, воно було справжнім. Адже людина, яка не хоче подбати про щирість, справжність відносин з Богом, вона буде формалістом. Вона буде устами шанувати, а насправді не мати ніякого інтересу до того, що е, називається Боже. Адже людина, яка дбає про те, щоб жити Божим життям, вона серцем з Богом. Знаєте, коли ми е, говоримо про якусь співпрацю, то я вам скажу, що саме, саме головне, що може бути в житті, це справжнє е, внутрішнє ставлення до об'єкту своїх обожнювань, об'єкту своєї уваги. Коли ми говоримо комусь слова підбадьорення, але в серці ми не хочемо підбадьорити, то це рано чи пізно виявиться. Розумієте, про що я кажу? Тобто наші серця, вони є ключовими в питанні довгострокових відносин. Ми не можемо серцем не бути з Богом, а устами бути з Ним. Ми не можемо співати Богу пісні хвали, але не думати про Його волю, про Його заповіді, про Його слово. Це парадоксально, це шлях, прямий шлях до лицемірства. І я вірю, що церква Божа, церква останнього часу, це церква, яка живе в реальності Божої присутності через чистоту серця, саме через правильне положення серця. Тому що там, де наше серце, там будемо і ми, там будуть наші фінанси. Знаєте, от давайте відкриємо з вами е, в Євангелії від Матвія. Ми сьогодні читали з п'ятнадцятого розділу, а прочитаємо е, з шостого розділу. Е, Я зараз вам скажу, що ми будемо читати. Давайте з дев'ятнадцятого віршу і більш детально підемо. Тут написано: «Не складайте скарбів собі на землі, де нищать їх міль та іржа, і де злодії підкопуються і викрадають. Складайте ж собі скарби на небі, де ні міль, ні іржа їх не нищить, і де злодії до них не підкопуються та не крадуть. Бо де скарб твій, там буде й серце твоє». <laughs> Скажу по-іншому, де буде серце твоє, там буде й скарб твій. Це не буде помилкою. Скарб – це мається на увазі матеріальне, матеріальний добробут, твої гроші, твоє, твій час, ресурси, те, що дороге для тебе. Знаєте, якщо наше серце з Богом, то все в нашому житті також буде там. Наші фінанси, наш час, наше життя фактично. Те, що для нас дороге, скарби в нашому житті, вони будуть саме служити тим ідеалам, які на троні наших сердець. Якщо для нас Господь є всім, то все наше буде Його. І коли ми говоримо «все моє твоє», це говорить про відданість, про те, що серце наше належить. Коли ми в сім'ї маємо такі ж самі відносини, все, що мені належить, все належить тобі. І все, що тобі, належить мені. Це ідеальний шлях розвитку сімейних відносин. Якщо цього немає, то сім'я, вона рано чи пізно е, буде зазнавати, ну, спочатку тріщину в відносинах, а потім і розриви. Адже люди, які серцями не з'єднані, формально не можуть бути е, об'єднані і об'єднані надовго. Адже саме єднання сердець, в першу чергу, це гарантія або запорука довгострокових відносин. Ось. І коли ми з'єднані з Господом всім своїм серцем, возлюбили його всім своїм серцем, то питання інших заповідей – це взагалі не питання. Ми йдемо цим шляхом, і нам не важко. Тягар, який видається для когось важким, для нас легкий, тому що Христос в нашому серці. І коли є оце пряме усвідомлення, що в наших серцях Господь, що наші серця належать Йому, то це буде видно. Адже все, що нам дороге, ось, воно буде принесене до ніг того, кому належить наше серце. Якщо ми з вами хочемо бути успішними в служінні Богу, то ми в першу чергу повинні серцем відчути цей поклик. Ви не заставите людей служити Богу. От ви не заставите провести молитву, робити евангелізаційні служіння, що завгодно робити, якщо їхнє серце не в тому проєкті. Тому потрібно просити, щоб Господь е, серцем торкнувся сердець людей. І коли ми проповідуємо Євангеліє, ми не зможемо е, людині, людину переконати на рівні розуму, тобі, що тобі потрібно покаяння. Людині потрібно серцем відчути ці слова. Що ці слова, і знаєте, і Дух Святий торкається саме серця. Часто е, е, розумово людина може мати тисячу доводів, чому їй не потрібна ця конфесія, чому не потрібно е, жити християнське життя, адже вона в розумі може собі згадувати якихось людей, які, церковних людей, які поступали неправильно, або окремих людей, які з ними вчинили якось погано, і вони себе називали віруючими, або були насправді віруючими і оступилися. Але як би то не було, коли е, той, кому ми проповідуємо, серцем відчуває слово з наших уст, да? Деколи Дух Святий бере слово навіть, ну, не, не досить посвяченої або з глибокими знаннями людини, і оживляє це слово в серці того, хто чує. Деколи це хтось зовсім невідомий з, ра... з радіо якоїсь передачі, чи просто з якогось от з сьогоднішнього ефіру ви чуєте ці слова. Якщо ваш, ваше серце зараз затронуте, то це робота Духа Святого. Адже Бог серцезнавець, і Бог, якщо торкається, то Він торкається серця, Він міняє зсередини. І коли в серці є переміни, і там е, є, знаєте, справжня любов до Бога, то все інше, воно буде налагоджуватись само собою. Все інше не буде жодною проблемою.
Дбайте про правильні положення своїх сердець в першу чергу. І все, що потрібно, воно додасться. Нам не потрібно уподоблятися тим фарисеям, про яких ми читали на початку ефіру. Нам не потрібно устами шанувати Бога, а серцями бути далеко від Нього. Адже це сама ненадійна позиція, це сама неправильна позиція. Це та позиція, яка е, однозначно буде для нас проблемою в житті. Ми втратимо і силу свідоцтва в своїх устах, і ми втратимо духовне положення. Адже духовне положення, сила такого положення в першу чергу в правильному положенню, положенню серця. І тому над усе, що лише можна стерегти, стережіть серця свої. Нехай е, помисли ваших сердець, вони будуть е, результатом Божого впливу на, на вас. І коли Давид молився: Господи, серце чисте сотворив мені, він мав на увазі, щоб всі мотиви, які відбуваються в його е, єстві, так, все, що відбувається в цій потаємній кімнаті, яку ніхто не бачить, нехай все це буде вгодне Господу. Адже Бог серцезнавець. Адже в серцях людей, да, відбуваються всі ці е, плани, які ми не бачимо сьогодні. Всі ці, можливо, е, недостойні християнина е, ідеї, які вже там будуються. І все це відбувається через те, що той, хто запускає процеси, згубні процеси у своєму житті, не дбає про Божий страх, про те, щоб чистота серця була головною. Тобто Давид також молився молитву, яка сьогодні вона повинна бути і на наших устах, вона повинна бути актуальна. Виправ, Господи Боже, мене, досліди мене і побач, на якій я дорозі, і на вічну дорогу мене попровадь. Що це, як не правильне положення серця? Правильне положення серця. Це те, що сьогодні потребує кожна народжена згори дитина Божа, адже йдучи за своїм духом, ми будемо йти шляхами Божими, ми будемо йти дорогою чистоти, дорогою правди, ми будемо йти переможньою дорогою з правильними мотивами і з чистотою цих мотивів. І це те, що нам сьогодні потрібно. Саме праведність Христа робить нас відважними, а праведність Христа – це чистота, це правильні відносини з самим Богом неба і землі, з Творцем, з нашим Спасителем. І В серці праведної людини мир, мир, мир Божий. А неправедний буде мати неспокій. І тому, якщо в серці є якісь неправильні мотиви, неправильні задуми, неправильні плани, які будуються по відношенню до інших людей, то така людина не матиме спокою, адже нечестивий не має спокою. Він може, як фарисей, виглядати устами шанувати, але серце далеке. Тому <laughs> я вам скажу так, дбайте в першу чергу про серце. Над усе, що лише стережеться, серце своє стереже. Тому що саме з нього походить життя. Саме завдяки правильному положенню серця ми з вами сьогодні можемо е, розраховувати на реальність Божих обітниць в наших життях. Я не, не думаю, що є люди, які хотіли би називати себе християнами, але при цьому всьому, е, при цьому всьому ігнорувати головні засади, головні основи, на яких християнське життя будується. І от чистота серця – це найперша основа. Це м'якість серця. Ісус Христос сказав: подивіться на мене, адже я смиренний. М'який серцем, іншими словами. Знаєте, коли Хри... служіння Христа було описано, воно описувалося як того, хто льна курящого не загасить, тростини надломної не доломить. Тобто Христос, Він чутливий до кожної людини. Він завжди в своєму серці має місце для кожного. Велике серце, ми часто використовуємо цей термін, у цієї людини велике серце, тому що вона вміщає багатьох. І знаєте, це не говориться про те, що людина може беззаконня вміщати. Ні, вона має можливість, така людина має можливість бачити все з точки зору небес, так, як бачить Господь. Христос помирав за своїх е- вбивць, за зловмисників, за злодіїв. Але приймали прощення ті люди, які бачили мотив його сердець, його серця, і свої серця покоряли перед ним і віддавали йому. Брати та сестри, нам потрібна чистота серця. Тому над усе, що лише стережеться, ми стерегтимемо свої серця сьогодні. Якщо ми хочемо бачити Бога в дії, ми повинні подбати про це. Ми не маємо права залишити головні цілі і головні плани, які Господь поклав перед нами, не реалізованими. Без правильного положення серця ми ніщо не зможемо реалізувати. Жоден план не зможе бути завершений. Адже правильний мотив в слідуванні за Богом – це є головне. Не правильні дії, не правильні слова, а правильний мотив. Адже якщо там немає правильного мотива, є правильні слова, це ненадовго.
А все довгострокове, воно пов'язане з правильним положенням серця. І я вірю, брати та сестри, що сьогодні ми маємо це слово для збудування, для того, щоб привести в порядок правильні, або скажу по-іншому, зробити все, щоб в наших серцях був порядок, привести в той правильний стан всі сфери свого життя, будь-які відносини між людьми, між Господом, наші відносини з Господом. Також наше ставлення до ближнього, ставлення до служіння і так далі, брати та сестри. Сьогодні церква буде сильною, яка та церква, яка буде сповнена слави Божої. Очевидність слави – це результат впливу слова. Слово, воно чисте, як пише Писання. Воно очищає нас. І в першу чергу очищає серце. Коли ми з вами читаємо слово, ми отримуємо викриття і омиваємося цим куполом, очищаючи свої серця. І людина, яка відкрита до слова, до викриття, вона готова приймати цю очищуючу процедуру. Вона готова приймати оцей купель небес і відповідності відображати волю Отця в своєму серці. Адже ми в першу чергу з'єднуємося з Богом серцями. Нехай жодне е, сміття не стане перепоною е, на шляху духовного збудування, на шляху виконання Божих цілей і індивідуального Божого плану для вас. Тому я сьогодні буду молитися разом з вами, буду просити Господа, щоб правильні мотиви ваших сердець, вони рухали вами і стали відображенням на ваших устах. Нехай серце буде наповнене саме цим, саме життям небес, саме істинами, на яких варто будувати життя. І питання слів – це буде питання часу. Давайте молитися. Дорогоцінний Господь, я молюся за кожну людину, яка сьогодні зі мною в цьому прямому ефірі. Я молюся, Господь, нехай чистота мотивів і правильне положення серця кожної людини, Господь, перед Тобою, Господь, буде на постійному рівні, на постійній основі, Господь, нехай серця будуть зважені і очищені присутністю Духа Святого. Нехай радість від цього процесу завжди супроводжує людей. І радість служіння Тобі, Господь, захоплює кожного, хто чує ці слова. В ім'я Ісуса Христа. Наповнюй нас своєю мудрістю, своєю силою. Наповнюй нас, Господь, радістю небес, яка є результатом розуміння Твого ставлення до нас, Твоїх бажань і прагнень. Дякуємо Тобі, дорогоцінний Господь. Ми благословляємо Твоє святе імення і проголошуємо Твою волю на своє життя. І завдяки Духу Святому в нашому житті ми віримо в те, що наші серця будуть завжди в правильному положенні, адже Ти дбаєш про кожного з нас. Ти зробив нас чистими своєю присутністю. Ти вилив любов Божу в наші серця. І саме завдяки цьому ми маємо силу виконувати все, що Ти поклав перед нами. Господь, дякуємо Тобі за це. Будь возвеличений, будь прославлений. Амінь. Дорогоцінні брати та сестри, дякую, що ви були сьогодні зі мною. Вам Божого благословення і до наступних зустрічей, дорогі.